Знаєте, в історії української літератури є постаті, які ну просто ламають усі шаблони. От один з таких – Григорій Квітка-Основ'яненко. Його життя – це справжній парадокс, а головний з них звучить майже неймовірно. Здавалося б, як таке взагалі можливо? Нумо розбиратися, бо саме ця історія назавжди змінила уявлення про те, на що здатне українське слово. А все почалося з події, яка дуже схожа на легенду, але це задокументований факт. Це історія з дитинства письменника, момент, який без перебільшення визначив його долю. Тільки уявіть, маленький шестирічний хлопчик раптом опиняється в суцільній темряві. Лікарі були без сили, і здавалося, що це вже назавжди. І от уявіть цю сцену. Родина молиться біля чудотворної ікони, і раптом хлопчик бачить, просто бачить світло, образи, той крик матері, сповнений шоку і щастя, увійшов в історію як свідчення справжнього дива. Але знаєте, що цікаво? До того, як узятися за перо, він, здається, перепробував усе. Спочатку був офіцером, потім вирішив піти в ченці, а згодом взагалі керував театром. І тільки в сорок років він нарешті знайшов своє справжнє покликання.
І ось тут починається найцікавіше – справжній інтелектуальний двобій. Це була битва за майбутнє української мови.
Розумієте, у ті часи більшість вважала, що українська мова, ну, вона така простенька, для анекдотів, не для серйозної літератури. А Квітка був переконаний, що ні, що нею можна передати найтонші, найзворушливіші почуття. І він вирішив це довести.
І він відповів не дискусіями чи статтями, а твором. Його маніфестом, його доказом стала повість «Маруся». Так у чому ж геніальність Марусі? Чим вона так усіх вразила? Давайте подивимось, як Квітка просто взяв і змінив правила гри.
Він обрав сентименталізм. Простими словами, це коли головне не подвиги царів чи генералів, а почуття звичайних людей. Це був просто ідеальний інструмент, щоб показати, якою глибокою може бути душа простого українця.
І його герої – це не просто селяни, це справжнє втілення ідеалів. Батько Наум – це ж уособлення чесності й праведності, Маруся – втілення моральної чистоти й доброти, а Василь – символ щирого, жертовного кохання. Квітка ніби створює ідеальний, такий світлий образ української душі.
Але й це ще не все. Квітка зробив щось абсолютно новаторське. Він не просто розповів історію кохання, він, по суті, перетворив свій твір на живу енциклопедію українських звичаїв.
І це просто блискучий хід. До нього ніхто з такою етнографічною точністю, з такою любов'ю не описував українські традиції та побут. Його твір – це ніби вікно у справжнє народне життя.
От візьмімо, наприклад, сцену сватання. Це ж цілий ритуал. Квітка описує кожен крок. Ось приходять старости з хлібом, ось вони ведуть цю свою алегоричну розмову про куницю, тобто наречену, потім рушники, хустка. Читаючи це, ми ніби самі опиняємося всередині цього дійства.
І таких деталей у повісті безліч. Як святкують Великдень, як поминають рідних на проводи, навіть одяг описаний до дрібниць. Усе це створює неймовірно живе, автентичне тло для всієї історії.
Ну що ж, до чого призвів цей сміливий літературний експеримент? Який слід він залишив в українській літературі?
Найкращу оцінку, мабуть, дав Тарас Шевченко. Він назвав його коротко і ясно – «батько». І цим все сказано. Не просто письменник, а засновник. Той, хто, по суті, почав сучасну українську прозу.
А Іван Франко пізніше додав, що Квітка був новатором не лише в Україні, а й у всій Європі. Тобто він випередив свій час на загальноєвропейському рівні. Отже, давайте підсумуємо. Що ж зробив Квітка Основ'яненко? Він заснував українську прозу. Він довів, що українська мова багата й глибока. І він зробив головним героєм звичайну людину. Як дуже влучно сказав Пантелеймон Куліш, він буквально ввів нас у мужицьку хату, відкривши для літератури цілий новий світ.
І знаєте, ця історія змушує задуматись. Квітка взяв розповідь про просту дівчину, щоб захистити і показати багатство цілої культури. А чия історія, розказана сьогодні, могла б так само сильно змінити наше уявлення про світ?